І сьогодні я хочу поділитись своєю думкою про те, як мені допомогли взагалі страхи і ризики, та розповім деякі такі цікаві ситуації, які в мене ставалися, на яких я навчилася не боятися і ризикувати. Чому так, розповім, і, можливо, багато хто з вас себе впізнає в цьому, зрозуміє, чого вартий і чого йому так потрібно робити. Думаю, буде корисне вам відео, я хотіла давно його вам розповісти. І обов'язково в підказках залишу ще одне відео про моє схуднення, де я також детально про це також розповідала, попереднє відео. Тому, думаю, вам також буде цікаво їх подивитися, тому що вони справді будуть вам корисні, той, хто це тільки починає. Я про це ще сьогодні буду говорити вам. Також обов'язково чекаю на вашу взаємодію зі мною, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і обов'язково пишіть свої коментарі, мені дуже приємно читати їх, ваші відгуки, ваші думки. І якщо ви впізнаєте себе в цьому відео, обов'язково пишіть свої історії, можливо, мали такі ситуації, як ви з ними справлялися, мені також буде дуже цікаво з ними на них почитати, подивитися з іншої сторони, і, можливо, буде таке більших людей, які справді буде це корисно. Тому давайте будемо розпочинати. Взагалі, скажу так, що страх і певний дискомфорт в вашому житті та взагалі в кожному житті дуже багато кого рухав і постійно зараз рухає успішних людей. Але сьогодні ми будемо не про успішність говорити, а про такі лайнові ситуації, які змінюють справді життя, які змінювали моє. І хочу надалі вам сказати, таких дуже багато, таких дуже багато зараз ризикує, так само, як і я. І саме почнемо з такої з першої ситуації, це все ж здоровий спосіб життя. Дуже, це було п'ять років назад, підказка залишу вам корисне відео, про яке я про своє схуднення розповідала, тому що це перша така ситуація була і перший страх, який справді дуже мене навчив багато чому, виточив такий, мабуть, характер у мені, терпеливість, багато роботи над собою, яку я постійно проводжу. Це саме здоровий спосіб життя. І починається це, мабуть, із школи, тому що я дуже багато чого пережила, дуже багато боялася, що про мене подумають люди, які вони про мене думки, і чому вони про мене так думають, бояться мене, цькують мене і так далі. Я дуже багато пережила, і цей страх мені, мабуть, все ж таки допоміг. І на даний момент я цим зараз займаюся, я це пропрацювала, переборола, і зараз я цього не боюся. Що про мене покажуть люди, що про мене розкажуть, які в них думки про мене, як вони думають, дивляться на мене, тому що мені стало начхати на це. І з подорослішанням ще більше ж розумію, що ніхто тобі не в заваді робити те, що ти хочеш, і тільки ти можеш е, справити своє життя, ти можеш його покращити, ти можеш його змінювати, своє тіло, думки, роботу, е, скільки ти грошей хочеш заробити і так далі. Це ти можеш, а всі інші люди – це тобі ніхто.
І хай думають, що хочуть і як хочуть. Тому саме ця перша ситуація, страх, це я його поборола, і на даний момент е- я, мабуть, його ще, мабуть, покращила і відчула, що можу краще за інших це робити, тому що під кінець школи я зрозуміла, що я набагато сильніша за інших, якщо я навіть не в якомусь предметі, то я в іншому дуже сильна. І я цього дуже постійно бажала і робила це, і не боялася. Хоча як почала вести блог в Ютубі, розповідати вам це все, для мене дуже багато було агресії, і всі таки зненавиділи мене, тому чому ти це показуєш, ти взагалі смішно, як можна це виставляти і так далі. А потім мені було просто наплювати на цих людей, тому що думка – це є думка, а мої дії – це мої дії. Якщо мені подобається робити, то треба це робити і не боятися. Тому саме ця перша ситуація мене навчила тому, що не потрібно боятися, не потрібно робити того, що роблять інші, і не чути їх. Роби це по-своєму, роби це від душі і роби, як ти хочеш. І саме це я хочу вам в першу чергу сказати тим, хто починає здоровий спосіб життя і саме хоче себе покращити, посхуднути і починати це з школи, з такого підліткового віку навіть, або навіть трошки пізніше, коли ви хочете себе покращити і змінити оточення. Не бійтесь цього робити, не бійтеся, що вас покинуть і до вас ніхто не прийде. Це насправді важка штука, справді ви спочатку будете самі, а потім до вас вже приєднаються всі другі люди, які справді цінують вас, яким цікаво тим, чим ви займаєтеся. Бо так воно і є. Я на собі це відчула, знаю по собі, і це було дуже важко, але я вам скажу так, не бійтеся, не бійтеся всього того, що вам кажуть, і того, на як вас провокують. На, знаєте, робіть це по-своєму, робіть так, як ви хочете. Не бійтеся нікого і не бійтеся, що про вас подумають. Все буде окей, у вас все вийде, і хоча буде дуже важко, у вас обов'язково вийде. Далі, наступний приклад, це пов'язано з навчанням, тому що в мене був страх ще при школі, коли я здавала екзамени. Був великий страх, що я не зможу здати екзамени, я не зможу вступити, взагалі, що про мене будуть думати, що я якась тупа, дурна, я не вступила і я якась там не крута. Спочатку це було, це ще в десятому класі було, а потім в одинадцятому класі в мене вже такої думки не було про себе, тому що війна дуже багато змінила і постійно зараз дуже багато кого змінює, постійно ми в страхах, в ризиках, щоб наше життя було добре, щоб ми врятувалися і так далі, щоб у нас все було добре. І тоді, коли я пішла в одинадцятий клас, дистанційно була війна і так далі, дещо багато чого змінилося, і я сама готувалася до екзаменів, сама свою дисципліну виробляла, все це робила по годинам, по дням, по місяцям, я готувалася сама, і я щиро рада собі, що я така витривала, що я дисциплінована і що я змогла правильно побудувати те, що я хотіла, і зробила це. Бо це справді важливий крок в навчанні, взагалі підготовці до всього.
На той момент я дуже боялася, що не здам, і потім, коли я вже здала, я була дуже радісна. Я вступила в університет в Києві, я да, в приватну академію вступила. Мені дуже було, дуже щиро я цьому рада була і так далі. Але скажу вам так, що я дуже ризикувала і також мала страх цього, тому що я невдовзі покинула університет. Декілька, це тобто чотири десь місяці назад, <laughs> да, я покинула університет і зараз самостійно навчаюся на курсах, і інша професія, інші думки. І взагалі я вдома, да, я вдома, я не в Києві. І знаєте, це мене дуже змінило. Чому? Я... Це був такий страх і ризик, що якщо я покину, що про мене подумають люди. В першу чергу це було навіть так. Чи подумають, що я трусіха яка, що я якась дурна, що мені не вдалося піти далі вчитися, що мене зацькували, що мене там іще щось зробили мені. Але справді все було ще набагато легше. І просто це моя думка була, моє рішення було, що цей університет не вартий мого часу, не вартий моїх думок. І я можу краще, я можу по-своєму, і мені треба щось важче, щоб мені це воно давалося важче, наоборот, і щоб я розуміла його. А коли я була при університеті, коли ж поїхала вчитися, скажу вам так, що я побачила на прикладі своєму, що університет, ну, не дотягує до того, чого я бажаю, яку професію я хочу, тому що я чомусь вважала, що так буде круто, якщо я поступлю там в університет, все, кра... все круто буде там. Але насправді так не було. І це на своєму прикладі, і тому я вирішила, що я, можливо, така просто по собі людина, що я не можу на місці сидіти. Мені потрібно рухатися, а не сидіти, то крутитися, то гуляти, гуляти, пити, курити, ходити. Це не моє. І при цьому університет, ну, якось тримався на цьому. І всі такі гулі-тюлі, вчиться, вчитися, а в більшості там гуляли, сиділи, просто байдикували. Мені це не було зрозуміло, тому що я, відчуючи думки інших, питала старшаків, як вони тут проводять час, як вони чим займаються, і в більшості просто відповідала: гуляємо, гуляємо. Хтось дехто справді працює, і на заочці працює, і вчиться, і взагалі дуже багато чого робить. А дехто просто, ну, гуляємо, байдикуємо, нам круто, нам подобається, нам нічого більш не треба. Тобто, взагалі нам не подобається професія, тому що там батьки нас заставили, ми пішли на це вчитися, отак. Тому ми сидимо тут, сидимо це, та і все. А що нам ще робити? І я така просто зрозуміла, що м-м, не моє, і я не хочу тут бути. Тому що, справді, я це дуже хотіла, хотіла відчути це все студентське життя, але така, ні, не моє. Мені треба щось складне, настільки складне, щоб я вчилась самостійно, щоб я щось робила, щоб я не просто сиділа і вчилася. Паралельно з цим я повинна вчитися і практикуватися. І я вирішила для себе, що я, якщо я піду, У мене змінилися тоді думки, я приїхала додому і зрозуміла, що я буду вчитися, я буду працювати, я піду працювати, я буду знаходити роботу, я буду розвиватися, я буду далі продовжувати блог вести, тоді як при університеті я цього не могла робити, тому що щось заважало, чогось я не хотіла натхнення знаходити, я не могла, я боялася цього робити. Просто думки не йшли, теми не йшли, які я хочу вам знімати. Взагалі, чомусь мені був Київ дуже важкий, він якийсь нахмурений був. Якось мені важко це все давалось, і коли я приїхала додому, я зрозуміла, що я повинна продовжувати не кидати блог, я не повинна кидати все, чого я до цього робила, і те, чим я жила, і те, що мені справді подобається. Я вирішила, що ні, я буду йти самостійним важким шляхом, але при цьому я буду задоволена всім тим, що я отримаю, ніж я просто буду сидіти в університеті і чекати на свою професію, яка буде чотири роки длитися і просто будуть мусолити одну ту саму тему. Тому саме на цьому прикладі я навчилася, що ризик – це моє було правильне рішення, правильне саме до мою, моєї думки, до мого рішення, до мого життя. Я нікого не залякую, нікого не кажу, щоб хтось робив так по моїй думці, не йшов там туди, не вчився, вищу освіту не отримував. Ні. Це саме мій приклад, тому що я, можливо, така особа, що мені треба самостійність, мені треба більше ризику, мені треба щось важке, щоб я могла постійно бути в ситуаціях, вирішувати їх і з цим дорослішати, а не просто сидіти на місці і вчитися, іначе отримати освіту, але яка мені потім не знадобиться. Тому саме цей приклад, е, я хочу, щоб ви йшли, вчилися, здавали екзамени після школи, то, хто вам справді подобається, кому потрібна професія, йдіть вчіться. Я нічого проти не маю. Але саме в моєму, в моєму випадку, е, з таким натхненням я просто відчувала, що це не моє. Я на лекції тоді повністю сиділа, і я просто чуть не заплакала, тому взагалі, що я сиділа, що не зрозуміла, тому що кожен раз, коли сиділа на лекції, мені чогось сказали, що це дуже важко, що це проблематично для мене. Постійно у нас лекція починалася о одинадцятій годині, і взагалі, коли я дивилася взагалі на дівчат, на інших, які просто днями спали, взагалі думали про гульки-тюльки, для мене це взагалі було дуже важко. Я складна, можливо, людина, можливо, через те, що я інтроверт і так далі. Не знаю, мені це не подобалось, мені треба, щоб було активно, щоб було жваво, мені треба щось робити, мені постійно треба вчитися, все хапати, все із світу, що мені дається, я хочу це мати. Але при цьому інші цього не хотіли. Вони просто сиділи в телефоні, в тіктоці і насолоджувалися життям, їм подобається, і їм начхати, що там далі. А мені це не йшло, я не хотіла цього. Я хотіла більшого, постійно більшого, тому що мені завжди мало. Мені треба, щоб я отримала більше, розвивалася, навіть не в розумі... незрозумілій темі, там ідеї, я повинна це розібратися і зрозуміти це. Отже, тому саме на цьому прикладі я навчилася ризикувати, і саме цей ризик мені дав зараз дуже багато можливостей, які я зараз вам розповідаю, яких я маю. Я дуже сильно рада і Надіюся, що кожен з вас знайде свою професію, знайде своє покликання, і я зараз його шукаю, зараз навчаюся. Це дуже важка тема, взагалі, <laughs> розбиратись в цьому. Але у кожного своє життя, кожен по-своєму вирішує, і саме цей приклад дуже багато для мене значить. Така ще одна ситуація, яка стала зі мною невдовзі. Коли я покінчила з університетом, я приїхала додому, я спочатку виставила на Work точка ю а, взагалі на всі сайти, оголошення про роботу як ес ем ем спеціаліста, тому що я вже до цього мала деякий досвід і паралельно вже були кейси. Так, у мене є два кейси, які я працювала з людьми, я маю деякий досвід, але невеличкий. І при цьому, коли я виставила його, і невдовзі ось на днях мені, можливо, тиждень назад зателефонували і запропонували мені саме по цій професії роботу. І паралельно з цим я повинна була тестове пройти і показати свої здібності. Тоді, а, і коли я побачила, взагалі мені показали, з ким я буду працювати, з якою сторінкою в Інстаграмі, і скільки там аудиторії, і яка там якість взагалі професійної зйомки, і взагалі яка там ідеологіч... ідеологія взагалі тема і tone of voice цього всього, я трішки ошаліла, тому що мені стало страшно, якось боязко, тому що я не розумію, боже, що мені робити, а може я взагалі його ну, не потягну і так далі. Мені стало страшно і взагалі просто, мабуть, дико, я якось запереживала, тому що зрозуміла, що я не потягну це, бо в мене такого досвіду немає, я боюся, і напевно, що я його не потягну і не буду брати, напевно. Тоді все ж таки, коли я побачила, зрозуміла, що напевно ні, я відмовлюся і не буду поки що взагалі брати цю роботу, тому що мало в мене досвіду і так далі. І цей приклад далі продовжує, тому коли я взагалі тоді відмовилася, на жаль, від цієї співпраці, бо все ж таки аудиторія там дуже величезна, і якщо б я зробила маленьку помилку, маленьку помилку і змінила алгоритми для аудиторії і так далі, то б нічим хорошим це не закінчилося. І взагалі, як вони мене питали і про якість зйомки, і про те, які в мене гаджети і так далі. Як я дивилася, що там знімають такі професійні контент-мейкери, які там справді в них якісна камера і так далі, я зрозуміла, що ем, навряд чи я таке потягну. Тому я вирішила відмовитися. І цим самим прикладом це був також страх мій. На даний момент в мене потім змінилися думки. Зараз же ж я зрозуміла, що отримавши професію і те, над чим ти працюєш, недостатньо тих знань, які ти маєш. <laughs> Взагалі, недостатньо. І якщо ти не будеш постійно в практиці, не будеш з ким взаємодіяти і не боятися брати там якусь співпрацю, а просто це робити і не боятися, а просто вичікувати, о, якщо я маю професію, я маю два кейси, то все, я там такий крутезний спеціаліст, що просто мене розцілують. А справді такого немає, такого не було.
І тоді оце я зрозуміла, що треба постійно працювати, постійно навчатися і брати все ж таки маленькі проекти, маленькі якісь сторінки і розвивати їх, допомагати, а не брати зараз велику і думати, що ти всі гроші світу заробиш, якщо ти там будеш крутою. Насправді так не є. Тоді я дуже запереживала і була зла на себе водночас, коли відмовилася, бо думала, що всі подумають інші, там, знаєш, роботодавці, що я якась трусіха, просто побоялася і, типу, така крута-крута, а тут раз і відмовилася. Я поначалу так думала, а потім зрозуміла, що чому я повинна перейматися. Багато людей відмовляють іншим спеціалістам, і це нормально. Ми постійно в цьому ритмі, ми постійно якось відновлюємося, шукаємо далі і продовжуємо це робити. Цим самим я зрозуміла, що мені не потрібно здаватися, мені потрібно працювати і не здаватися. Тому що якщо не вийшло раз, вийде другий. Не вийде три рази, вийде на ще три рази. Не вийде десятий, вийде двадцятий раз. Бо багато в кого були відмови, багато досить успішних людей постійно стикався з цим. І постійно хто ризикував, і також багато недоліків мали, і багато відмов, так як я маю. І це нормально, тут нічого страшного немає. І при цьому, я ж кажу, я навчилася те, що мені не потрібно боятись, мені постійно потрібна практика, я не повинна, я повинна проявляти ініціативу до інших людей, питати, чи можемо ми там співпрацювати, чи можу я допомогти, а не просто вичікувати, що тобі хтось запропонує і так далі. Треба брати ініціативу на себе, шукати, робити і постійно набувати навички, вчитися в інших людей, дивитися, аналізувати, тому що, ну, поки є можливості, треба їх брати, хапати і робити це. Тому наостанок, взагалі під кінець, хочу вам хорошу і рішучу думку таку донести, яка багатьом може допомогти, що ніколи не потрібно здаватися. Ніколи. <laughs> Повірте, якщо ви маєте якісь проблеми, ситуації, страхи, да, які відмови, як у мене так само, ніколи не здавайтеся. Немає роботи, шукайте іншу. Немає по професії вашій, шукайте іншу роботу і паралельно з цим продовжуйте вчитися по цій професії. Вчіться, дізнавайтеся. Купа всієї інформації, інтернет величезний, можна навчитися будь-що. Саме головне тут постійно працювати і не боятися цього. Отже, тому при будь-якій ситуації ми можемо змінювати своє життя, і тільки ми можемо, і тільки ми зможемо це зробити. Більш ніхто. Тому що я одне відео дивилася, і там, знаєте, та дівчина сказала: я є своїм Богом, я це зможу створити, я це можу зробити, якщо я буду вірити в себе, свої сили, то я буду мріяти, я буду це створювати вживу. Саме головне – вірити в себе, головне вірити в свої можливості, сили, і що у вас усе обов'язково вийде, навіть коли у вас не вийде на десятки разів, продовжуйте робити, і у вас обов'язково все вийде. Так як я зараз це роблю, так само, як інші роблять, і, можливо, комусь не вистачало думки, тому я її доносю вам і кажу: не робіть, не бійтеся чогось, Працюйте, будуть страхи, працюйте над ними, є ризики, ризикуйте, спробуйте щось нове, яке я пробую сама, і, знаєте, воно справді працює. Я боялася блог вести в інстаграмі взагалі, розповідати про рілси і так далі, знімати себе, взагалі думала, що це якось паршиво і так далі. А зараз же ж мені навпаки це подобається, люди до мене йдуть, люди знають це, і люди до мене підписуються, і мені справді зараз це приємно. Як приємно, що в Ютубі також мене знаходять, мною цікавляться, тому що це для мене дуже велика енергія, це для мене дуже великий потенціал, який я розвиваю, і хочу, щоб ви були разом зі мною, і щоб ділитися ще більше з вами користю і розумінням того, що ви можете створити, ви можете все зробити, і за своїм рішенням ви можете змінити своє життя, а не хтось інший за вас, тому що ви головний герой в своєму житті. Тому на цьому все. Дякую взагалі за проведений час зі мною. Дякую, що взагалі сама поділилася вам такою інформацією, яка була цінна для мене, і ці історії можуть відгукнутися комусь взагалі. І, можливо, хтось пізнає себе в цих ситуаціях, і, можливо, хтось буде комусь приклади свої. Я буду чекати ваші коментарі з радістю, почитаю їх взагалі, з іншої сторони подивлюся, тому що, справді, мені дуже цікаво, хто як переживав це і в кого були такі самі проблеми, як у мене, і, можливо, навіть хтось з цим бореться зараз. Тому зустрінемося з вами незабаром в нових відео.